Триває триста тридцять перший день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила близько сімсот сімдесят військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого січня окупаційні війська Росії втратили сто дев'ятнадцять тисяч триста військових, три тисячі сто тридцять дев'ять танків, шість тисяч двісті сорок одну бойову броньовану машину, дві тисячі сто двадцять дев'ять артилерійських систем, чотириста сорок дві реактивні системи залпового вогню, двісті двадцять засобів П П О, двісті вісімдесят сім літаків, двісті сімдесят сім гелікоптерів, тисяча вісімсот вісімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі дев'ятсот три одиниці автомобільної техніки та сто дев'яносто одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.